Збірна України таки пролізла у фінал плей-офф за вихід на чемпіонат Європи. Синьо-жовті зуміли закамбечити у грі з Боснією та Герцеговиною. У паралельній грі Ісландія здолала Ізраїль і стане наступним суперником нашої збірної. У цьому відео поговоримо про ісландську збірну. Хто зараз за них грає та що ця команда із себе представляє. Ви ж, друзі, дайте спорту себе підтримати. Залишайтеся всередині гри разом з Фавбет і знаходьте приємні бонуси у закріпленому коментарі під цим відео.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Ісландська збірна у іншому півфіналі здолала збірну Ізраїлю аж чотири один на користь північної команди. Цей матч кардинально відрізнявся від нашої зустрічі, адже було набагато більше гольових моментів у обох команд. І, як не дивно, не було команди, яка б аж надто переважала суперника. Досить відкритий футбол. І це при тому, що ізраїльтяни забили першими. Втім, ісландська команда у фіналах кожного з таймів по два рази шокувала опонентів. Попри розгромний рахунок, це була справжня драма. Ізраїль догравав у меншості після вилучення Ревіво. Захаві міг зрівняти рахунок, але не реалізував пенальті. І тільки після цього прийшли фінальні два голи ісландців. У поточному відборі Ісландія грала в одній групі з нашими попередніми опонентами – Боснією і Герцеговиною, і випередили балканську збірну на одне очко. У очних матчах команди обмінялися перемогами. Щоправда, звитяга боснійців була куди більш впевненою. Збірна Ісландії відома своїми сенсаційними виступами на Євро дві тисячі шістнадцять і на чемпіонаті світу дві тисячі вісімнадцять. З того складу залишилося буквально п'ять футболістів. Форвард Альберт Гудмундссон, центрбек Сверір Інгі Інгасон, півзахисник Арнор Інгві Траустасон. Проте серед тих, хто був основним у тій збірній, лише форвард Альфред Фінбогасон та вінгер Йон Берг Гудмундссон. Кістяк нинішньої команди складають вже зовсім інші футболісти. Головною зіркою, безумовно, є двадцятишестирічний Альберт Гудмундссон. Влітку двадцять другого він перейшов з АЗ Алкмар в італійський Дженоа і вже встиг зробити двадцять сім голів і дев'ять асистів у сімдесяти дев'яти матчах. Саме Гудмундссон став героєм матчу проти Ізраїлю. Форвард відзначився трьома забитими м'ячами. За цим гравцем вже стежать топ-клуби Європи, наприклад, міланський Інтер. Також зверніть увагу на двадцятирічного вінгера Хакона Арнара Гаральдссона, який бореться за місце в стартовому складі французького Ліля і нині є безсумнівним лідером ісландської збірної. Не менш важливим гравцем є Крістіан Хлінссон з Аякса. Це двадцятирічний атакувальний півзахисник, який у цьому сезоні стає основним гравцем нехай кризового, але такого величного клубу, як Аякс.
Також варто остерігатися і дев'ятнадцятирічного Орі Оскарсона з Копенгагена. Це центральний нападник, який, скоріше за все, гратиме в парі з Гудмундссоном і буде головною біллю нашої оборони. Як бачите, всі лідери ще дуже молоді. Роботу на перспективу зробив легендарний для північних країн Уге Хорайде. Він очолив Ісландію менше ніж рік тому. Якісно омолодив склад і довів до фіналу плей-оф Євро. семидесятирічний наставник тренував у своїй кар'єрі чимало скандинавських клубів, а також національні збірні Норвегії та Данії. Та навіть виводив збірну Данії на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Там його команда дійшла до однієї восьмої фіналу, де поступилася майбутнім фіналістам Хорватії лише в серії пенальті. Взагалі у складі збірної Ісландії немає жодного гравця з місцевого національного чемпіонату. Всі футболісти грають в іноземних лігах. Найбільше представництво має вищий чемпіонат Данії, аж шість футболістів. По три мають чемпіонати Нідерландів та Бельгії. Збірна Ісландії – одна з найжорсткіших команд відбору цього Євро. Дуже непоступливий колектив, який вміє якісно грати на контратаках. Без проблем ісландці можуть стати в середній блок і завадити нашим футболістам розігнати фланги. Уге Хорайде часто грає в чотири захисники та два нападники і має певні проблеми у складі з опорниками, яких можна назвати чистими руйнівниками. В Ісландії певний дефіцит футболістів, як, наприклад, Степаненко, Сидорчук чи Бражко, футболісти центра поля з гарним відбором. Можливо, це може стати ключем до нашого успіху. Ісландська збірна надихала та продовжує надихати мільйони людей по всьому світу, навіть тих, хто не цікавиться футболом. Саме тому ми змушені пам'ятати про характер цієї збірної і, попри статус фаворита, поважати та остерігатися цю команду. Ісландці проходять період перебудови складу, йде зміна поколінь. Але просто зараз в їхньому складі вже є декілька молодих небезпечних виконавців. Друзі, пишіть у коментарях, як завершиться майбутній матч Україна-Ісландія та чи зможе наша збірна вийти на чемпіонат Європи. Також не забувайте допомагати Збройним силам України у будь-який доступний для вас спосіб. Скануйте ку ар-код та допомагайте шістдесят першій бригаді Збройних сил України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.